Не роздавала я такого. Я агітацією не займалася, я не знаю, хто сьогодні тут.
На робочому місці голова комісії розповсюджує наглядну агітацію.
Я нікому
Значить, мені повідомили, моїм довіреним особам, повідомили, що є така ситуація. Вони виїхали, зайшли. Сказали, що ситуація, що немає нічого. Я зайшов, глянули, на робочому столі оце все побачили. Окрім того, зараз, якщо не вивезли ще з цього приміщення, зараз подивимося, можливо, в приміщеннях, якщо не встигли вивезти, ще знаходяться екземпляри. Проходьте, подивіться.
Чесно, не було.
А де це взялося ця агітація?
В Батьківщині взяли.
Батьківщині взяла, ну я взяла для себе, ну, як на дом взяла собі додому, чесно кажу.
Як кажуть, не відходячи від каси, а точніше від місця, де знаходиться дільнична виборча комісія номер 181-253, приміщення Центральної бібліотеки на Вінницькій, з агітаційним матеріалом підловили не кого-небудь, а голову цієї самої комісії. Антоніна Войчук, з її слів, не перший раз бере участь у виборчій кампанії. Більш того, каже, що вже втретє очолює ДВК. Звісно, наполягає на тому, що все це агітаційне добро нікому з працівників закладу та відвідувачів не роздавала. Воно, мовляв, просто лежало на столі. Вона мала просто забрати його і просто піти. А для чого така кількість тут зараз була?
Я хотіла отаку подрізати, чесно, отаку подрізати, календарики поробити.
І що робити з половинками далі?
А? На роботу під стекло покласти календаря. А трохи вдома попользуватися. Ви не думаєте, в мене кіт є вдома, я ще стелю котові їсти. Отако, чесно, те, що є.
До загальної розмови підключилася Анна Афанасьєва-Савчук. Це вона начебто просила Антоніну Войчук принести і передати їй пакети з календарями. Що чути доволі дивно, з урахуванням того, що пані Анна сама є членом однієї з ДВК і мала з її слів рознести передвиборчу агітацію територією, де розташована інша дільниця.
Для госпіталя мені потрібно, да, мені потрібно медсестрам, але не треба було сюди нести.
От я вам принесла. От я вам принесла. Ну, не надо, я просто-
Медсестрам на пости. Я просила, да, я просила.
А тим часом у бібліотеці вже на всю працювала слідчо-оперативна група. Працівники міліції мали опитати саму Антоніну Войчук, а також бібліотекарів та відвідувачів книгозбірні. Правоохоронцям, зрештою, і встановлювати, пішла голова комісії на пряме порушення закону чи просто хотіла освіжити антураж робочого приміщення і загодити котикам.
При зібранні всіх матеріалів буде дана правова оцінка, чи вбачаються в діях цієї особи ознаки кримінальної чи адміністративної відповідальності.
У разі, якщо вбачаються.
У разі, якщо вбачаються, значить буде прийматися рішення щодо притягнення її до такої відповідальності. Можливо, це буде адміністративна відповідальність, а можливо, і кримінальна відповідальність.